Зустрічаються двоє друзів. Чому ти такий сумний? Ти знаєш, почав мочитися вночі у ліжко. Не переживай, є вихід. Одягни на кінець трубочку, а трубочку виведи у фірточку. На тому розмова і скінчилась. Зустрічаються за тиждень. Друг у жалобі. Що трапилось? Дружину поховав, полізла вночі шукати кінець і випала. Чоловік плаче над могилою тещі. Хай земля тобі буде пухом. Підходить інший. Ти що, Петровичу, ти ж її терпіти не міг. Та в неї на пух алергія. Дружина застала чоловіка з коханкою, дістає з шафи рушницю і цілиться чоловікові поміж ніг. Чоловік, благаючи: «Дорога, ну так не можна, ти не даєш мені навіть шансу». Дружина після хвилинного роздуму встає в позу стрільця і каже: «Ну добре, розгойдуй з боку в бік, з боку в бік». У першу шлюбну ніч наречена лежить як дерево. Ну а нареченого це, звичайно, трохи злить. Він намагається її перевернути, а вона ні в яку не повертається. Тоді він каже їй: «Давай хоч позу змінимо, чи що?» А вона йому: «Ага, зараз. Ти потім вийдеш з кімнати і будеш усім розповідати, що я її і так, і так мав. Давай не відволікайся».